Олександрійська міська рада і виконком настільки стурбувались інвестиційним майбутнім, що створили одразу дві організації, які будуть фінансувати з міського бюджету для того, щоб шукати місту інвестиції і лобіювати інвестиційну політику. Відповідні рішення депутати ухвалили на черговій сесії міськради. Відтепер в Олександрії буде функціонувати комунальна установа під назвою Інститут розвитку міста Олександрійської міської ради та управління стратегічного планування міськради. Таким чином, чиновники нового управління та співробітники нової установи, що фінансуватиметься з міськбюджету, будуть опікуватись інвестиційними пропозиціями, складати різні плани та звіти, спілкуватись на різноманітних заходах з потенційними інвесторами. Слід зазначити, що доцільність фінансування з бюджету одразу двох структур, що мають однакову спрямованість і будуть виконувати фактично одну й ту саму функцію, досить проблематична. Наразі і управління, і нова установа будуть тільки отримувати гроші з бюджету, а їх ефективність перевірити буде досить складно. Якщо комунальна установа має хоч якусь номінальну контрольну функцію у вигляді наглядової ради, створення якої передбачено статутом, то от управління стратегічного планування буде виключно підпорядковане меру і йому ж підзвітно.
Ну, так як мені доводиться все-таки координувати діяльність по цьому напрямку роботи, я вам хочу сказати, і я вчора сиділа на громадських слуханнях і зрозуміла, що я правильно думаю в цьому напрямку. Знаєте, це дуже нова робота. І для вас, і для працівників міської ради це дуже непроста робота. От я звернула увагу, як вчора сприймалася та інформація, яку вам надавали. І я хочу сказати, що без допомоги людей, які дійсно займалися багато років такою роботою, вам буде дуже непросто розібратися в цьому питанні. І на сьогоднішній день, от давайте лише залишиться одне комунальне підприємство, бо вони там будуть працювати із міжнародними організаціями, то хай собі працюють. Знаєте, вони будуть, це ще не значить, що вони вже працюють.
Критеріїв ефективності роботи такого утворення немає, це будуть звичайні чиновники, які будуть отримувати зарплатню і навіть не зобов'язані звітувати про свою діяльність. Ймовірно, такий підхід пов'язаний з тим, що перший заступник мера не бажає втратити контроль за економічною сферою в міській владі. Тепер намагатиметься переважити діяльність заступника мера Сергія Гриценка, який вибудовує власну структуру із своїм підпорядкуванням під назвою Інститут розвитку міста.
І потрібно створити щось одне: або управління, або інститут. Не потрібно створити і то, і то. Ми тільки починаємо цю роботу. І чому я наполягаю саме на створенні інституту розвитку міста? Ну, прошу, щоб депутати підтримали. Тому що комунальна установа, Інститут розвитку міста, вона по своїм функціональним обов'язкам зможе працювати з такими ж самими комунальними установами, які вже створені у будь-якому європейському місті. Створивши те і те, ми потеряємо відділ інвестицій, і буде одне, одна установа буде ну, дублювати другу.
В будь-якому разі можна стверджувати, дії міської влади сьогодні призвели до того, що створено масло масляне, адже два нових підрозділи бюджетоїдів будуть кормитися із наших податків, виконувати одні й ті ж самі функції, але підпорядковуватись різним чиновникам.